Працювати на будь-якій висоті, наче граючись з новинкою від бренду «Штіль» акумуляторною пилою M S A двісті двадцять T, це працювати в задоволення. Інтуїтивне керування найпотужнішою на сьогодні пилою в однорукому виконанні дозволяє професіоналам легко поратися навіть з важкодоступним гіллям на високих деревах.
Модель Штіль M S A двісті двадцять T – акумуляторна пила з верхнім розташуванням ручки керування, що належить до професійного інструменту акумуляторної системи А П. Вона стане у нагоді в першу чергу арбористам, бо її характеристики відповідають найвищим запитам професіоналів. У поєднанні з потужним акумулятором Штіль А П триста С ви отримуєте особливо високу продуктивність різа та спокійно пропрацюєте робочий час арбориста до сорока хвилин на одному заряді. Крім того, слід визначити легку вагу моделі. Без акумулятора вона складає всього три і три кілограми, а довжина нестандартної полегшеної шини тридцять п'ять сантиметрів. Швидкість ланцюга цієї пили двадцять три метри на секунду.
Так, саме завдяки поєднанню потужного електродвигуна два і один кіловати з акумуляторами системи А П ви отримаєте особливо високу продуктивність різання. А про комфорт в роботі, насамперед роботі на високому рівні, нагадають нам світлодіодні індикатори стану готовності пилки до роботи, стан пуску, блокування гальма, наявності мастила. Зелений та червоний світлодіоди поєднані у блоці з дисплеєм на сто вісімдесят градусів, щоб інформація про стан пристрою була у доступі для оператора навіть при сильному сонячному світлі.
Зверну вашу увагу також на те, що елементи системи охолодження і деталі двигуна залишаються завжди чистими та ефективно працюють протягом тривалого часу. Завдяки ось такому флісовому фільтру. Він легко знімається і зазвичай не потребує очищення більше ніж один раз на місяць при інтенсивному використанні. Швидко замінюється при необхідності і металевий зубчастий упор. Його функція, як ви знаєте, міцно фіксувати пилу на деревині для точного різу.
Серед головних переваг слід відзначити те, що коли пила Штіль M S A двісті двадцять T використовується дуже інтенсивно або розряджена батарея, силова електроніка автоматично зменшує струм і крутний момент за допомогою зниження номінального значення. Це дозволяє зазвичай завершувати розпил, коли інші пили в подібній ситуації вже вимикаються.
Бокове натягування ланцюга в моделі теж спрацьовує на комфорт оператора. На кришці встановлена також гайка, що не загубиться при відкритті.
Об'єм мастильного баку моделі двісті двадцять кубічних сантиметрів. Байонетний запатентований компанією замок дозволяє швидко і без складнощів закривати і розкривати бак. Також слід відзначити, що у моделі є можливість регулювання масляного насосу. Ви можете керувати процесом через ось цей отвір.
Отже, переваги у моделі Штіль M S A двісті двадцять T більше, ніж достатньо. Тому майже за лічені секунди вставляємо акумулятор, розблоковуємо пилу і до роботи. До речі, майже не забув, в процесі пиляння ви можете вільно і спокійно регулювати потужність різу ось таким плавним натисканням.
Спостерігаючи за справною роботою інструменту Штіль, ми кожного разу надихаємось. Використання цієї техніки дає можливість не тільки виконувати швидко і якісно роботу добрим господарям і професіональним спеціалістам. Процес майже завжди приносить задоволення і тому, хто працює, і тому, хто таку техніку представляє користувачам. Завітайте до магазину «Добрий господар», офіційного дилера компанії «Штіль». Отримайте увесь пакет послуг, що надає компанія, і приєднайтесь до поціновувачів класного інструменту. Вам сподобається, гарантуємо!